Банкір з Лондона надсилає актуальну інформацію своїм колегам у Гонконзі менше ніж за секунду. Одним клацанням миші покупець у Нью-Йорку замовляє електроніку, зроблену в Пекіні, яка транспортується через океан за кілька днів на вантажному літаку чи контейнеровозі. Швидкість і обсяг, з якими товари і інформація переміщуються по світу сьогодні, є безпрецедентними в історії. Але сам по собі глобальний обмін набагато давніший, ніж може здаватися. Він простягається на дві тисячі років у минуле і на вісім тисяч кілометрів шляху, відомих як Великий шовковий шлях. Він був не окремою дорогою, а мережею безлічі маршрутів, які поступово утворювалися протягом століть, під'єднуючись до різних поселень і міст нитка за ниткою. Перші землеробські цивілізації були зосереджені в родючих долинах річок, їхнім переміщенням перешкоджали географічні бар'єри і страх перед невідомим. Однак в міру свого розвитку вони виявили, що посушливі пустелі були населені не демонами з фольклору, а кочовими племенами на конях. Скіфи, що жили на територіях від Угорщини до Монголії, встановили контакти з такими цивілізаціями, як Греція, Єгипет, Індія і Китай. Такі зустрічі часто були далеко не мирними. Але навіть шляхом набігів і воєн, а також через торгівлю і захист мандрівних торговців в обмін на мита, кочівники почали поширювати товари, ідеї і технології між культурами, які між собою прямо не контактували. Одним із найважливіших напрямів цієї зростаючої павутини була царська дорога, облаштована перським царем Дарієм Першим у п'ятому столітті до нашої ери. Її довжина була майже дві тисячі сімсот кілометрів від річки Тигр до Егейського моря. Перевалочні пункти дозволяли товарам і повідомленням переміщуватися майже в десятеро швидше, ніж у випадку поодиноких мандрівників. Із завоюванням Персії Олександром Македонським, а також експансією в Середню Азію через захоплення таких міст, як Самарканд, і заснуванням нових, таких як Олександрія, Есхата, мережа грецької, єгипетської, перської та індійської культур і торгівлі поширилася на схід далі, ніж будь-коли раніше, заклавши основу для моста між Китаєм і Заходом. Це було здійснено у другому столітті до нашої ери, коли посол на ім'я Джан Цянь, відправлений на переговори з кочівниками на Заході, повернувся до імператора династії Хань з розповідями про розвинені цивілізації, процвітаючу торгівлю і екзотичні товари за межами західних кордонів. В Персію та Індію були відправлені посли і торговці, щоб обмінювати там шовк і нефрит на коней і бавовну. Їх супроводжували війська, які охороняли каравани.
Східні і західні маршрути поступово об'єдналися в єдину систему, яка простяглася через усю Євразію, створюючи умови для культурного і товарного обміну. Китайські товари потрапили в Рим, спричинивши там відтік золота, що призвело в свою чергу до заборони на шовк, в той час як римські вироби зі скла високо цінувалися в Китаї. Військові походи в Центральну Азію також супроводжувалися контактами між китайськими і римськими солдатами, і, можливо, саме тоді технологія виготовлення арбалета опинилася в західному світі. Попит на екзотичні іноземні товари і прибуток, який вони приносили, забезпечили тривале існування Великого шовкового шляху, незважаючи на розпад Римської імперії, а також злети і падіння китайських династій. Навіть монгольські орди, відомі своїми грабежами і мародерством, активно захищали торгові маршрути, а не руйнували їх. Але разом з переміщенням товарів ці маршрути також сприяли руху традицій, інновацій, ідеологій і мов. Зародившись в Індії, буддизм мігрував у Китай і Японію, де став панівною релігією. Іслам поширився з Аравійського півострова у Південну Азію, змішуючись з місцевими віруваннями, що призвело до появи нових релігій на кшталт сикхізму. Порох потрапив з Китаю до Середнього Сходу, визначивши майбутнє Османської, Сефевідської імперії та імперії Великих Моголів. В певному сенсі успіх Великого шовкового шляху привів його до занепаду, оскільки нові морські технології, як от магнітний компас, знайшли власний шлях до Європи, зробивши довгі сухопутні маршрути невикористовуваними. А тим часом за падінням монгольського панування відбувся вихід Китаю з міжнародної торгівлі. Але навіть незважаючи на те, що старі маршрути і мережі не проіснували довго, вони змінили світ назавжди, і ці зміни було не спинити. Європейці в пошуках нових морських шляхів до жаданих багатств у Східній Азії дали початок великим географічним відкриттям, а також експансії в Африку і Америку. Сьогодні глобальна взаємопов'язаність формує наше життя так, як ніколи раніше. Канадські споживачі купують футболки, зроблені в Бангладеш. Японські глядачі дивляться британські телевізійні шоу, а тунісці використовують американське програмне забезпечення, щоб почати революцію. Вплив глобалізації на культуру і економіку незаперечний. Але незважаючи на його переваги і недоліки, він не є чимось новим. І хоча гори, пустелі і океани, які колись розділяли нас, сьогодні не становлять перешкоди для літаків, міжконтинентальних кабелів зв'язку і сигналів, що транслюються через космос, що неможливо навіть порівняти з повільними караванами, усе це було б неможливим без цивілізацій першопроходців, які своїми зусиллями створили великий шовковий шлях, першу всесвітню павутину в історії.